Вітаємо на останній практичній роботі на нашому курсі. Сьогодні познайомимося із ресурсом LandsatLook. За його допомогою можна завантажити всі доступні знімки із супутників Landsat і Sentinel-2. Завдання – ознайомитися з інтерфейсом ресурсу LandsatLook, створити обліковий запис, завантажити архів знімків території міста Києва із супутника Landsat 8. Перед початком роботи із програмою зареєструйтеся. Для цього перейдіть за посиланням, яке бачите на екрані. Введіть усі потрібні дані. Лист із підтвердженням реєстрації надійде на зазначену електронну скриньку. Щоб активувати свій обліковий запис, натисніть на посилання в листі. Відкриється вкладка, де потрібно ввести свій логін і пароль. Готово! Тепер ви можете користуватися ресурсом LandsatLook безоплатно. Далі перейдемо до завдань практичної роботи. Відкрийте програму LandsatLook Viewer, введіть у пошуковику LandsatLook Viewer або адресу сайту, яку бачите на екрані. Натисніть на кнопку Start Landsat Viewer, запустити ресурс, і перед вами з'явиться карта світу, наближена до США. Програма автоматично відкривається саме тут. Вікно Load Images, завантаження знімків, розташоване у верхньому правому кутку екрана і містить усі параметри для пошуку знімків Landsat. На панелі інструментів у лівому верхньому кутку екрана натисніть кнопку Search – пошук. Панель завантаження знімків зміниться на вікно пошуку. Введіть Київ і виберіть перший рядок, що підсвічується. Наблизьтесь до міста. Далі визначте параметри пошуку. Супутник Landsat 8, хмарність 10% або менше, часовий проміжок 2019-2021 роки. Нам потрібні знімки із січня до грудня. Натисніть Show Images – показати зображення. Це може зайняти трохи часу, адже знімків багато. Готово! Перед вами знімок супутника Landsat. Загалом бачимо 41 доступне зображення. Щоб побачити останнє доступне зображення, перейдіть у вкладку Active Date Only – тільки активна дата. Переглянути знімок за попередню дату можна, натиснувши на стрілку у вікні. Натисніть двічі, щоб побачити попередній знімок.
Поверніться до останнього знімка, щоб зберегти його на комп'ютері. Для цього натисніть на кнопку Show Metadata. Тут можна переглянути всю інформацію про знімки, доступні для завантаження. Натисніть на іконку завантаження у графі Standard Product – стандартний продукт. Відкриється вікно, де потрібно увійти у свій обліковий запис і вибрати тип завантаження знімка. Нам підходить найбільший розмір 881 МБ. Він містить інформацію про географічні координати знімка, а також усі його мультиспектральні канали. Це важливо, оскільки далі ми будемо вчитися працювати із первісними космічними знімками у професійних геоінформаційних системах. Цей знімок і завантажимо. Файл зберігається у вигляді архіву, із якого після завантаження потрібно вибрати необхідні для подальшого аналізу файли. Погляньмо, що всередині. Перед вами 12 різних каналів одного знімка із супутника Landsat 8, де показано територію Києва у різних спектральних діапазонах. На цьому сьогодні все. Дякуємо, що були із нами на курсі, та до нових зустрічей!